Дитячий контент зайшов надто далеко.
А ви знали, що, здавалось би, за найбільш безневинним відео на YouTube ховаються дещо набагато страшніше? Те, що виглядає як звичайний мультик про улюблених героїв, раптом перетворюється на щось дуже дивне, моторошне і зовсім не дитяче. Сьогодні ми розберемо, хто за цим стоїть, яку шкоду це наносить, скільки вони на цьому заробляють і чи знає взагалі про це YouTube.
Єбать, єбать він епіку.
Також дуже
Єбать він епіку на початку навалив. У, да.
багато шокуючих фактів, як оце пропускає YouTube, і що саме головне, що ми з вами можемо з цим взагалі зробити. Ну а ви поки вмощуйтесь позручніше, гарного
Шановний YouTube, це відео створено відповідно до останніх правил YouTube щодо придатності контенту для рекомендацій. Це освітній документальний фільм, створений для освітніх цілей для підвищення обізнаності про серйозну проблему. Все в цьому відео ретельно цензуровано та представлено відповідально для забезпечення повної відповідності. Оскільки оригінальний контент залишається монетизованим на YouTube, це відео має розглядатися справедливо за тими ж стандартами. Мені здається, YouTube похуй. Ну, типу, мені здається, цей дисклеймер не читається навіть YouTube.
перегляду. Назріває таке собі логічне питання: а чому ж автори на Ютубі так полюбляють знімати саме дитячий контент? Знаєте, насправді тут все просто. Батькам банально потрібно чимось зайняти дитину. І знаєте, більшість обирає просто дати телефончик з увімкненим Ютубом.
Ну правильно.
Дітей дуже багато, і в них буквально цілий день вільного часу.
Ну так зручно ж.
Дітям що понеділок, що п'ятниця, що субота, ну взагалі нема різниці. А якраз це дуже вигідно для ютуберів. Але знаєте, тут є підвох, бо зацікавити нинішніх дітей — це ще то випробування.
Що, блядь? Що за...
Бо зацікавити
Секунду. <laughs> Що за багатозадачність, бро? Це наскільки треба... <laughs> Це прикиньте, я буду грати в хоррор збірку. Це прикиньте, якщо я буду грати в хоррор збірку і паралельно ще буду листати тіктоки, щоб, ну, у мене народ не злітав зі стріму. <laughs> Це буквально як Ельза Гейт у 2016-2018. Ну, блять, мені здається, він і про це також буде розказувати.
нинішніх дітей — це ще то випробування. Їхню увагу після всяких тіктоків, ютуб шортів ну дуже важко втримати. Тому автори дитячого контенту роблять якомога більше крінжа. Ще, так би мовити, провокаційних моментів. Ну і це все заради того, щоб діти хоча б якось це дивились.
Хочу
Також всякі хайпові ігри, мультики. Але знаєте, це все фігня, бо зараз буде реально цікаво.
Ага. Давай.
Автори такого дитячого контенту дуже часто перегинають палку. Аж занадто, я вам
А вже, до речі, їх будуть трогати, да? Наскільки я розумію, що такий контент YouTube каже, ну, типу, це параша, ми таке не хочемо монетизовувати, і всі, хто робить такий парашний контент, вони не будуть отримувати копійки. А це знаєте, що означає?
Що такого контенту стане менше. Я ж правильно розумію? Я правильно розумію.
Скажу. Що тут казати, навіть в українському сегменті таких пукікакі достатньо. Але питання, чому YouTube нічого з цим не робить? Згодом ви все самі зрозумієте. Щоб ви розуміли, навіть на окремій платформі YouTube Kids, яка призначена тільки для дітей, це все по суті мало фільтруватися. Але знаєте, тут все рівно
Чому є YouTube Kids, а TikTok Kids немає? Або там Pornhub.
дуже багато, грубо кажучи, забороненого контенту.
Засуджую.
Настільки забороненого, що я від гріха подалі змушений більшість ставок цензурити, бо YouTube за таке дасть по дупі.
Виклади в Telegram версію без цензури. Діду треба, не мені. Дід просить.
Раніше на Ютубі дуже часто зустрічались відео нібито для дітей, яким присвоєно термін Ельза Гейт.
Ага.
Ви спитаєте, що воно таке?
Було.
Якщо коротко, це контент, в якому початок здається мультяшним. А все це через те, що там використовуються популярні герої з відомих мультиків. Сама назва терміну складається зі слів Ельза, ну я думаю, навіть пояснювати не треба, що це за персонаж, і суфікс гейт, який часто додавали до нас в різних скандалів. Ну так ось, у відео подібного формату, ну, тобто Ельза Гейт, немає нічого пов'язаного з оригінальним сюжетом мультфільмів. Натомість присутні дуже погані речі, наприклад, як насильство, <clears throat> так званий кетчуп, 18+ натяки та багато інших пукікак. Як воно проходить модерацію, я гадки не маю. Такий контент
Спокійно. Вона абсолютно спокійно проходить модерацію. Це стосується тих, що юзають AI для голосу, тільки для них. Тобто, а до речі, я показував на стрімі декілька стрімів тому, що я натренував на Eleven Labs модельку зі своїм голосом, ну, там, де 95% він співпадає. Ну, тобто, якщо я буду говорити без камери, то і раптом увімкну синтезований голос, ну, дуже важко буде розрізнити. Там є артефакти, але досить складно його розрізнити. Це також буде враховувати, що контент аля не оригінальний і він не буде монетизовуватись.
існував ще у 2010-х. Проте всякі дорослі тьоті і дяді звернули на такий контент увагу у 2017 році. І тоді був переломний момент, бо Ютубу довелося
Я теж дивлюсь стріми і граю паралельно, але мала листає TikTok і грає ще паралельно з подружкою переписується в Діскорді або Телеграм. <laughs> Ні, ну одне діло, коли ти граєш і на фоні щось пиздить. Да? Ну, якесь довге відео, подкаст і так далі. Я думаю, це нормально. Але коли ти паралельно граєш і листаєш TikTok, тобто постійно переключаєшся активно з одного вікна в інше, то це вже щось нездорове. Або навіть якщо три таких задачі і більше. По суті, коли ти дивишся подкаст на фоні, ти все одно всю свою увагу спрямовуєш на ігру якусь. Або на якусь роботу свою. Ти вирішив замінити себе AI? Ні, я тестую просто, наскільки точно воно мій голос згенерує.
Довелось повидаляти десятки тисяч подібних каналів і відео. А зараз такий контент знову набирає величезну популярність. Ну от уявіть собі таку картину, вам десь, ну, може, 5-6 років, і ви сіли дивитись мультики на ютубі.
Давай.
Наткнулись ви на дитяче відео зі свинкою Пепою. І начебто спочатку все дуже класно.
Ага.
Яскраві сценки, улюблені персонажі, файна музика. Але потім ви навіть не помічаєте, як в моменті це стає якимось суцільним хорором, де автори люблять додавати те, що я вже казав. Ви собі уявляєте, наскільки отакі відео можуть травмувати дитячу психіку. Проте таким контентмейкерам частіше всього абсолютно пофігу, бо гроші ж то капають. Таке контент
Ну так правильно. А, правильно, а навіщо? А що? А в чому сенс? Якщо б гроші не капали, вони б цього не робили. Логічно, логічно.
ще набирає просто мільйони переглядів, і існують просто сотні каналів, які мають схожу тематику. А чому на такі крінжі так багато переглядів? Через отакі прев'юшки. Ну і ще через
Я їбав.
сам розвиток так званого сюжету відео. Таких відео буквально кожну секунду відбувається якийсь трешняк, щоб юному глядачу часом не стало нудно і він не пішов дивитись інше відео. На щастя, деколи контент подібного формату все ж таки банять. Проте подумайте, сам факт того, що на ютубі це гуляло роками, скільком дітям це травмувало психіку і ніхто з цим нічого не робив. Це
Мені здається, дітям похуй. Чи ні, не іронічно, я думаю, дітям похуй на такий контент. Типу, як це може повпливати? Ну це те ж саме, що ви в дитинстві дивилися якийсь хоррор відос, от, не знаю, якусь кріпіпасту дивилися, і що вона вас травмувала, ну, <laughs> ладно, <laughs> вона може травмувати. Але ж, ну, ти просто-напросто, по-перше, забуваєш, по-друге, дорослішаєш і розумієш, ну це все просто дитяча херня. Я не думаю, що це прям робить травму на все життя.
просто капець. Ой, краще може шкодити дітям
Опа, реклама у Фьюзена, що там?
в своє время. А то це дивляться якусь фігню нафіг. До речі, про Майнкрафт рекомендую вам UA Project.
Ага.
Це один з лідерів немодових українських Майнкрафт серверів, на якому кожного тижня трапляються якісь круті оновлення.
Он як.
Тут і сайт крутий, і стабільний онлайн, гаманець, алкоголь, міста, комашки, навіть магія адаптована із аніме Володар Таємниць.
Реально.
Також
А секс є? А секс є на ваших UA Project, ага?
підземелля та ще багато чого. І що найголовніше, таке є тільки на цьому сервері. До речі, якщо вам раптом більш по душі ванільний Майнкрафт, гарні новини, бо минулого тижня було відкрито додатковий сервер Everwild. Він повністю ванільний на версії 1.21.6 і на ньому ніколи не буде вайпів, а це означає, що ви можете будувати величезні проекти і це ніколи не зникне.
Сильно.
Заповнюйте
А їх не можна гріферить, типу? Чи їх будуть відновлювати?
безкоштовну анкету або купуйте допуск крамниці і приєднуйтесь до величезного ком'юніті і незабутніх пригод. Щоб ви просто розуміли,
Потужно, потужно, потужно. Але я повернуся на UA Project, коли туди там додадуть секс. <laughs> Ладно, я жартую.
Цей контент не тільки може шкодити дітям, але й при цьому порушує авторські права. Ви взагалі задумувались, чи отримували згоду отакі от автори використовувати отаких от мультяшних персонажів? Очевидно, що ні. І якщо їм якимось чудом не виробили монетизацію, то вони будуть отримувати просто космічні гроші.
Та там не видно нічого.
І при чому по факту нелегально. Знову ж таки, чому YouTube тривалий час цим не боровся? А все насправді дуже просто. Відео зазвичай модерується штучним інтелектом. І при перевірці відео він не видає жодних проблем. Бо по факту самий головний фактор, щоб твоє відео пройшло перевірку, це просто щоб там не було музики з авторськими правами.
О, Житомир, це не місто, не село.
Ну і бажано, щоб матюків не було. Після цього такі відео могли видалити тільки тоді, коли на них накидають дуже багато скарг. Але знаєте, більшість дітей навіть не знають, що можна скарги кидати. Та й скоріше всього, більшість навіть батькам не розкажуть. Вони скоріше всього будуть спати боятись. Ні, ну знаєте, я після таких відео так само би робив. А якщо батьки помітять, що їхні діти дивляться якусь фігню, то вони теж не факт, що кинуть скаргу. Вони просто кажуть дітям щось з серії: ну не дивися в оці гадості на ютубі, іди краще траву потрогай. Але якщо це відбувається систематично, то рано чи пізно в батьків вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. І вони можуть підняти цю тему на загал. От якраз якось так у 2017 році і почалися всі ці скандали з відео формату Elzagate. Ви не повірите, але YouTube, схоже, вчиться на власних помилках. І як я вже казав, доволі часто банить подібні відео. Тим не менш, не все так добре, як ми думаємо. На Ютубі прямо зараз панує так званий Elzagate 3.0. Бо з приходом штучного інтелекту зробити якусь там картинку, а потім її анімувати взагалі дуже легко.
Ого. Нова версія. Опа.
Штучний інтелект зараз використовують, звісно, по-різному. Ну нехай там потужні мемчики накліпати, якусь там собаку анімувати, а також, на жаль, щоб робити дитячий контент. Якщо ви не бачили ось цих котиків, згенерованих штучним інтелектом, то напевно пора вам вилазити з печери.
Не бачив.
В тіктоках, ютуб шортах і так далі такого добра просто навалом. Є, звісно,
У мене інший тип контенту, який постійно попадає, це, блядь, нарізки із фільмів і внизу Subway Surf. Оце, блядь, постійно воно попадається. Або як, блядь, як його, Вольнов. Ну, коротше, цей. Я забув його. Майор Чорнобаєв. Також ця хуйня попадається постійно. Типу комусь дзвонить, там внизу також геймплей Subway Surfer, або ще якийсь геймплей, який тупо тебе відволікає. Блять, і воно працює, ну, на мені воно працює, я на цьому прям байтюсь, капець. А от щоб Ельзагейт у мене було, ні, такого я не пригадаю.
якісь там танцюючі котики. Але в більшості згенерованих відео всі намагаються надавити на жалість, щоб потенційні глядачі все-таки поставили лайк, написали там якийсь коментар і хоч якось взаємодіяли з відео. А ви, до речі, теж не забувайте там лайки ставити, коментарі писати, бо я реально стараюсь і ще й котиків гарних підбираю.
Уже є.
Так от, про що це я? Деколи автори такого згенерованого контенту взагалі злітають з катушок. Ідуть до
Єбать, уже 5 котів, шостий кіт. <laughs>
Різний кетчуп, ножі і взагалі дуже погані речі. Щоб ви розуміли, на Ютубі досі є такі контент-ферми.
Па.
Навіть зараз, якщо ви просто напишете там милі котики штучним інтелектом, ви можете побачити таке, що ви більше не захочете сидіти в інтернеті. І взагалі
Мене довго Тихо. Мене довго просить не треба. Заходимо на YouTube, пишемо "милі котики шиї". Напиши "cat has an accident". Ого. Давай напишем. Cat has an accident. Блять, що це? <laughs> Йоу, wow! Man! 1 200 000 переглядів! Я єбав! Я єбав. Що?
बिल्ली का एक्सीडेंट हो गया, वो लेकर रो रही है। 3 साल पहले की स्टोरी आपको बता रही है, मेरा एक्सीडेंट इस तरह हुआ था। बिल्ली का एक्सीडेंट हो गया, वो।
Бро! Ага. Піпець. Піпець, кота везуть в дурку. Що це таке? Он як. Ладно, тут херня вже якась. Так, там ще щось було, я бачив. 10 тисяч. А, ну, слава Богу, цей контент уже не буде набирати. Уже з 15 числа на Ютубі будуть нові правила, які йопнуть нафіг цей весь контент. Я радий, дякую, Ютуб, хоч щось зробили правильно. Але дуже пізно. Треба було це з коріння їбашить, а не через рік після <laughs> модельок, які можуть генерувати відео. Так, ладно, давайте ще це глянемо. Хаває. Kitten? Замість cat kitten, давай. Блять. 30. Це повнометражка чи що, бро?
Мам, мам.
Today is the end of the month, and the mother cat has an appointment to take her kittens to the park to play.
Mom is number one.
Mother cat and kitten.
Є ж? Швидкий перехід є. <laughs> Окей, давай. О, все, рознесло кота. А, опа. А, це декілька Блять, що? Що по коментах тут? Блять, це піздець. Ти це зробиш окремо нарізкою? Ні, я не буду це робити. Я просто подивився <laughs> у гарну.
Бажано таке не шукайте. Особливо, якщо ви зараз їсте. Я для вас весь трішняк цензурю.
Там треба самі популярні дивитись, та мені цього вистачило.
Але в оригіналі ніякої цензури не буде. Я просто в ахері, бо сам факт того, що бездушні автори намагаються таким чином заробити грошей, ну реально дуже лякає. І подібні канали, відео і взагалі контент-ферми, скільки б ти не банив, все рівно будуть існувати. І вистежити такий трішняк і його забанити модерації
Ну, уже, да. Фух, можна. Сподіваюсь, що правила Ютубу, вони, і їх алгоритми, вони будуть працювати ефективно, і цього лайна буде поменше.
Ютубу доволі непросто. Взагалі на Ютубі зараз дуже багато відео і навіть реклам, які, знаєте, краще б забанили, ну або хоча б якось обмежили. Але ні, такі відео не то, що не банять, вони навіть краще монетизуються. Тут ще, до речі, такий казус виникає. Рано чи пізно діти після перегляду такого типу дитячого контенту починають шукати отакий відвертий контент.
Ага.
Я вже, звісно, про це говорив, але давайте трошечки детальніше в цій темі покопаємося.
Опа.
Все, що хайпує, незалежно на якій платформі, так чи інакше стає жертвою одного правила, назву якого наче взагалі не можна говорити.
Давай.
Просувати, звісно, такий контент на Ютубі реально важко. Але
У Петра Порошенка є головні правила, щоб забезпечувати лідерство у державі. Напишіть в інтернеті Порошенко правило 34, щоб подивитися більше.
деякі смільчаки все ж успішно кліпають кучу такого контенту. І довгі відео, і шорти, але з цим нічого не роблять. Більшість з них навіть не бояться показувати приблизний вміст відео на прев'юшках. І до цього всього придумують дуже пікантні назви. Хоча стоп, чекайте, а чо я взагалі дивуюсь?
Що, блядь?
Ютуб останнім часом почав пропускати таку рекламу, яка прямо веде тебе до такого відвертого контенту. Доходить до того, що деколи в такій рекламі прямо показують все без цензури. Ютуб, якщо що, це все жарти, приколи, хі-хі-ха-ха. Ви мені можете сказати, ну альо, всі ж виставляють в своєму аккаунті вік більше за 18 років. Хіба не очевидно, що іноді така реклама все-таки прослизає в YouTube? На мій подив, часто це навіть не так працює, бо трапляються випадки, коли подібна реклама відображається на аккаунтах, де виставлений мінімальний вік. Але це
Ставити розширення для того, щоб приховати шорт. Ні, шорти є і нормальні, шорти є і. Блять, як це пояснити? Якби це розширення автоматично мусорний контент чистило, або вибірково те, що тобі не подобається, там російський контент і так далі, окей. Але, ну, самі по собі шорти, вони нормальні, вони хороші. Просто є випадок, коли YouTube монетизує не те, що треба. І YouTube вирішує цю проблему. Там ще є, до речі, на Reddit, як це називається? Board чи як?
Я не знаю, як це на Reddit називається. Коротше, там, де дивні реклами на Ютубі. І там, трохи полиставши цей блок, там буквально реклама на Ютубі порнушка. Реально видно сцену секса. І це на Ютубі рекламують. Ви розумієте, що це може попасти, ну, те, що воно на Ютуб якось попаде, це ж піздець.
Тема вже для іншого відео. До речі, є ще один фактор, як оцей от трешняк попадає в рекомендації дітей. Коли люба людина викладає відео на YouTube, то тебе спитає, а для кого це відео призначено?
Ага.
Оці всі засранці, ну тобто трешові автори, по-правильному, по-чесному мали вибирати, що це відео для дітей. Але знаєте, я про це не говорив, якби це так і було. По-перше, є деякі нюанси. Якщо ти вибрав, що відео для дітей, на твоєму відео всього лиш то відключають коментарі, відео саме по собі не буде так сильно просуватись, і що саме головне, майже не буде приносити грошенят.
Ага.
Ну а так як ці автори прийшли тільки за грошима, для них цієї чесної кнопки навіть не існує.
Ну да.
При таких обставинах випливає ще дещо страшніше, а саме те, що автори дитячого контенту в описі каналу чи відео можуть залишати посилання на Patreon, на якому, увага, безкоштовно чи за пару там долярів на певний час ви можете побачити 18+ контент. Я, якщо що, нагадую, їхні відео на Ютубі теж монетизуються. Після такого в мене вже взагалі нема слів. Ви можете сказати, окей, це все погано, але це ж на основному Ютубі, а не на YouTube Kids. І знову все не так добре, як ми думали. Алгоритми Ютубу фільтрують контент автоматично, тобто за допомогою штучного інтелекту.
Та ти що?
А він, в свою чергу, деколи працює не зовсім так, як треба.
Ага.
Контент з мультяшною прев'юшкою по типу Ельза Гейту може запросто
Якого хуя?
пройти в рекомендації YouTube Kids. І причому, навіть якщо відео порушує правила YouTube. Про це навіть нам каже сама компанія Google. Цитую: системи виключають з результатів пошуку більшість контенту, який є неприйнятим для дітей. Але ми не перевіряємо кожне відео вручну. Виходить, що в теорії натрапити на такий контент в YouTube Kids трошки важче, бо там загалом трішки більше нюансів, ніж на звичайному YouTube. Однак YouTube не гарантує, що такий контент не попадеться вашій дитині. Саме сумне в цій історії те, що цього майже ніяк не уникнути. Зараз буквально все, що популярно серед дітей, так чи інакше є контент-фермою.
Угу.
І у більшості популярних дитячих відео є свої пукікаки. Просто щоб ви розуміли, наскільки вже все погано. Через отакий контент, наприклад, автор Спрунки, якому між іншим 15 років, почав ненавидити свою гру. А все через те, що якраз з нею кліпають дуже багато дитячого контенту. І до того ж непристойного. Після отакого контенту багато ігор, мультиків і тому подібного перестають нормально сприйматись. А тепер у нас саме цікаве. Скільки ж грошей YouTube виділяє на монетизацію отакого контентіща? Ну, давайте візьмемо якийсь середній канал з таким от дитячим контентом. Створили його приблизно 9 місяців тому.
Давай.
І за такий короткий проміжок часу тут вже 60 тисяч підписників.
Ага.
А головне, з монетизації
От би мені так.
Автор зміг отримати від 13 до 30 тисяч долярів. Ось у нас ще один канал з
Бро, якого хуя? <laughs> Це зацензуровано Фьюзеном, розумієте, блядь? Це. Блядь. <laughs> Тобто на оригіналі там величезні циц.
трешовими дитячими анімаціями.
Я в ахуї.
За рік 160 тисяч підписників нафіг. І приблизно 50 тисяч доларів з монетизації. Якщо вам і цього мало, то давайте
<laughs> Мені немало. Давай грай.
поглянемо на канал з страшними історіями котиків. Дохід цього каналу складає від 3,5 до 13 тисяч доларів за рік. Але в цьому випадку це звичайні нафіг шорти. Ні, ну слухайте, ми походу чимось не тим займаємось. Може, це і мені почати брейнроти в YouTube Shorts знімати. В принципі, хата в Києві сама себе не купить, так що надо походу мутіть темки. А якщо серйозно, то з таким контентом бажано боротись.
Ну так.
Хоч це, звісно, реально важко, але ви ж самі бачили, який там трешняк частіше всього знімають. Це все навіть на голову не налазить. Ну а такі автори скоріше всього ніяк не зміняться. Вони завжди будуть намагатися нажитись на маленьких дітях. І також контент ферми скоріше всього теж будуть завжди. На місці одних будуть з'являтися інші і так по кругу. Проте чисто моя вам порада. Якщо ви бачите отакий трешовий нецензурний контент, який взагалі не зрозуміло, як на YouTube пропустили, то рекомендую вам кидати на нього скарги. Просто подумайте, якщо на цьому надалі будуть заробляти такі величезні гроші, чи перестануть вони
Да, єдине, що лишиться, як мені Колекс ніби написав в чаті, що все одно буде створюватись такий контент, бо це може бути як реклама іншої платформи. Да, будуть створювати такий контент, скоріше за все, і далі, щоб переливати трафік з Ютуба на той же самий Patreon, там інші майданчики, OnlyFans і так далі. Типу, лишиться контент, але я більш ніж переконаний, що обсяг такого контенту все-таки стане менше. <laughs> Я щиро на це сподіваюсь, насправді.
знімати такий контент? Конечно, ні! Натрапити на Ельзагейт на Ютубі зараз простіше простого. Шукаєш якийсь мультик, а отримуєш цілу таблицю Менделєєва нафіг, що складається причому з різних гадостів і фетишів. Через отаку ситуацію на Ютубі рекомендую вам, ну хоча б іноді, звертати увагу на те, що дивляться ваші молодші спиногризи. Можливо, діти, а може навіть внуки, бо зараз один клік на трошечки неправильне відео дорівнює запуску тони трешового контенту в рекомендації. Ну а якщо ви хочете,
Я сподіваюся, те, що я шукав, воно мені в рекомендації не випаде, ну, чесно.
що у ваших рекомендаціях мій контент з'являвся частіше, ніж оцей от трешняк, раджу вам прямо зараз підписатись на канал, якщо ви цього, звісно, не зробили. На секундочку, наших фюзенят вже більше 40 тисяч, і кожному з вас я просто неймовірно вдячний.
Потужно, потужно.
А чи наберемо ми 50 тисяч до кінця літа, вже залежить тільки від вас.
Наберем.
Ну і звісно, по традиції, пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів.
Наберем. Підписались на Фьюзена.
А в своєму телеграм-каналі я завжди публікую деякі спойлери до своїх відео. Також величезне і потужне дякую спонсорам каналу. Ну і дякую тобі за перегляд. З вами був, як завжди, Ф'юзен. Ще побачимося.
Та ти що? Потужно, потужно. Да, блять. Це ще й згенерований контент, як і говорилось, дякувати Богу, закінчиться. Дякувати Богу, його інтенсивність буде менша, ніж те, що наразі. З 15 липня, хто не знав правила Ютуба, багато якого контенту обмежують, В загальному, якщо сказати про ці правила, то якщо мінімум залучено людського фактору, використовується штучний інтелект або щось записано одним дублем, то YouTube вимикає монетизацію на такому контенті. Тому я не знаю, сподіваюсь, мій контент не підпаде під це правило. Наскільки я пам'ятаю, що там був коментар щодо реакційного контенту, типу, якщо ти щось пиздиш додатково, а не просто дивишся оригінальне відео, то монетизацію не будуть вирубати. А якщо й вирублять, ну ладно. 20 центів з відео не така велика сума. Головне, щоб воно далі в рекомендації йшло. А ти переходь на оригінал, дивися двічі до кінця і пам'ятай. Абоба. Бам!